Дивіться, ви ніколи не станете ідеальними. Дівчата, я вас прошу, ви ніколи не станете ідеальними. Ви знаєте це? Тому перестаньте думати, що ви колись станете ідеальними. І коли ви реально це приймете, то ви побачите, що вас відпустить. Реально? Нема ні одного ідеального. І не буде ніколи ні одного. Просто любіть себе і прийміть себе такими, якими ви є. Чи це розумієте? Так само і тут. Ви не заслужите небес. Розслабтесь. Вам вже дані небеса. Вам вже дані небеса. Ви скажете, е, то що мені не треба молитись? Я тобі таке не сказав. Що не треба постити? Я тобі таке не сказав. То що не треба, не треба, не треба. Якщо ти думаєш, що ти будеш це робити завдяки, що тобі потім відкриються е, двері тюрми, то не треба, бо не відкриються. А якщо ти прийняв вірою, що двері тюрми вже відкриті, бо хтось їх відкрив, то вийди і тепер роби це. Чуєте різницю? Тепер роби. І коли ви будете робити добрі вчинки, це не тому, що хочете заслужити небеса, а тому, що ви їх маєте. <laughs> Я є добрий не тому, що я хочу галочку, а тому, що Бог добрий до мене, тому я можу бути добрий. Я починаю безкорисливо служити не тому, що хочу щось заслужити у вас чи у нього. Я уже маю безкорисливе спасіння і вам безкорисливо це віддаю. Даром прийняв, даром даю. Дорогі, ви собі навіть не уявляєте, яка це благодать жити в цій позиції. Ви уже спасенні. І ми йдемо до повного спасіння, це правда? Але ми уже, нам уже відкриті двері. І хто відкрив? Ісус.